Всім привіт! Сьогодні ми хочемо показати, розказати про свою медогонку шестирамочну від меліса 93. Уже ми викачали один сезон, уже закінчили викачувати. Розкажемо про плюси і мінуси даної нашої медогонки. Медогонка у нас шестирамочна, бак іде повністю нержавійка. Касети у нас йдуть чорний метал, але покрашений порошковою краскою. В принципі, непогано зроблено. Ось, вона ще трошки не помита, але зараз будемо займатися. Так, які плюси цієї медогонки? Ну, по-перше, йде бак з нержавійки. Це дуже великий плюс. Далі її ціна. Це на нашому ринку один із самих бюджетних варіантів. Ну, в принципі, і також про плюси у нас іде касети. Получається, ми викачали близько 30 вуликів. У нас ні одної рамки не порвало. Дуже викачує гарно і рамочки остаються цілі. У нас була двохрамочна медогоночка від АВВ-100, то там, звісно, рамочки рвалися і рвалися дуже добре. Чуть-чуть швидше починаєш крутити, і молоді рамки розривалися, не встигнеш оглянутися. Так, які недоліки? По-перше, трішечки вона хиленька. Коли включаємо, коли ми качаємо, оцей ось бак, тут нема ніякого у нас усилия дополнительного, і тому вона отак ось і грає. Коли вона загружена, то це якби дуже-дуже погано. Але ми зробимо в наступному році обв'язочку. Тим паче дополнительне буде усилие. Також у нас оця ось планочка, яка йде, вона зроблена з металу, тут, напевно, міліметр або півтора, так, напевно, півтора міліметра. І коли привод оцей качає, воно трішечки і грає. Тому В цьому місці теж треба щось робити, щоб була дополнительна жорсткость. Але для починаючих пасічників це дуже гарний варіант, коли немає грошей, щоб купити медогонку автоматично. Звісно, коли є гроші, коли ви хочете купляти уже на постійне користування, то краще купити автоматичну медогонку 6 або 8 рамочну. Але ця медогонка десь в 3, а то й в 4 рази дешевше стоїть за її аналоги. Тому нам подобається. Принаймні декілька років будемо користуватися цією медогоночкою. Ось. Сезон у нас пройшов. Будемо знімати відео, показувати, як ми будемо готуватися до наступного сезону. У нас по плану ще в цьому році закормка бджолосімей. З сьогоднішнього дня будемо починати закормку і продовжуємо профілактику від кліща варроа. Так що залишайтеся з нами. Далі буде інтересно. Всім пока, до нових зустрічей.